Знаєте, це святе Євангеліє, воно по-особливому, ну, якесь для мене, по крайній мірі, отаке тривожне. Тому що тут вбачається реально стан народу, який мені відомий. Не юдеїв, а наш український народ. Починаючи від самого початку Євангелія, від цього відрізку, цього святого Євангелія, вони кажуть, що нам робити? Той чоловік робить силу чудес. Розумієте, як ми сприймаємо Божих посланців? Що нам з ним робити? Як його вбити? Бо він робить силу чудес. Він оздоровляє, сліпим дає зір, німим мову, всі його слухають, а ми лишаємося в стороні. І навіть якщо це Божий посланець, нам все одно. Вбити його, все. А ми будемо свою справу гнути далі. Бачите, що Господь Бог підносить нам перед очі, що ми часто не розпізнаємо Божих посланців. Ми не чуємо Божого Слова, яким Господь Бог звертається через своїх людей до народу свого. Не чуємо, а навпаки засуджуємо. Бо каже, та чекай, як він так буде робити, то всі підуть за ним. Наші синагоги лишаться порожні. А наступне, знаєте, по-особливому для мене страшне. Первосвященники і фарисеї дали наказ, що коли хто дізнається, де він, має донести, щоб його схопити. Боже мій! Згадуються часи Радянського Союзу, де було написано, кажуть, трохи більше як 2 мільйони доносів. 2 мільйони доносів. Хто їх написав? Наші люди. Донести на свого сусіда чи ще щось, використовуючи це як один із прийомів, щоб з кимось поквитатися, хто з кимось посварився, все, вечір тихо бере, пише: сусід Слухає Радіо Свободу, чи там ще щось, і все, і вже до сільради поніс записку, кинув там. І КГБ приїхало, все, вже беруть, кличуть до сільради, доноси. Бачите, Христос ставить вам перед очі. Хто побачить, маєте донести, щоб його схопити. Чи засуджуєте ви оце? Чи як ви на то маєте дивитися? Та як ми всі маємо на це дивитися. Оце є важно розпізнати і зрозуміти, що Господь Бог посилає нам через це святе Євангеліє. Ісус не ходив вже явно серед юдеїв, але пішов звідти в околиці біля пустині у місто, зване Єфраїм. Місто, з якого бажано було не виходити. Тому що навколо була пустиня. І якщо ти виходив за межі того міста, а там проходили такі торговельні шляхи, там пантрували і розбійники, і ти міг там дуже легко пропасти, і ніхто би тебе не знайшов. Треба було сидіти в місті. Я думаю собі, що кожен із вас, хто називає себе християнином, ви живете в місті так зване Єфраїм, по-божому. І коли ти вийдеш за межі свого міста, за межі свого християнства, маєш велику ймовірність загинути, попасти в руки розбійників, диких звірів або просто в пустині, умерти без води, без нічого. Тому тримайтеся тої віри, яку ви маєте. Я зараз не про конфесії. Конфесія – це значить греко-католики, православні, римо-католики. Це конфесія. Але всі ми є християни. Я зараз про християнство. Тримайтеся своєї віри. Учіть дітей. Розказуйте, наскільки це є важне. І хто є Ісус Христос у вашому житті. Хто є Ісус Христос у вас в хаті, в родині. Хто є Ісус Христос для нашої держави.
Щоб ми не прогнали Бога із свого серця. Бо як ми будемо писати доноси, шукати в сусідові, що він сі помилив, ми тим самим проганяємо від себе Божого Духа. Ми стаємо на місце тих, які засудили Ісуса Христа, які поміняли божественну благодать, Божу присутність, поміняли на достаток земний. Доходи, синагоги. Люди до них не будуть ходити, бо підуть за Ісусом, бо Він чуда творить. Він нам поламає бізнес. Якщо проміняєте Бога на бізнес, на вигоду, будете так, як написано, Христова історія. Ті, що засудили Ісуса Христа, вони були прокляті всіма поколіннями. І нами в тому числі. Бо кожен із вас, коли чує фарисей, зразу асоціація – це погані люди, одно роблять, друге говорять. Коли ми чуємо Юда, ми зразу розуміємо, що то є зрадник. Так само буде і з нами, якщо ми відкинемо живого Бога, який прийшов до нас в наше життя і проситься, стукає в двері, двері мого життя, пусти мене до хати, пусти мене всередину, каже Ісус. І якщо ми його відкинемо, або ще гірше, продамо Ісуса. Нащо мені церкви? Я свобідна людина, я частина світу, не треба мені церкви. Я чую такі слова. Вони виглядають як прояв свободи, але по правді це є відречення від Ісуса. І тому це Євангеліє так мене от насторожує. І як написано, наближалася юдейська Пасха, багато людей в околиці прибули перед Пасхою до Єрусалиму, щоби очиститися. Чуєте? Вони прийшли до Єрусалиму в храм, щоб принести пожертву, щоб очиститися і засудити Ісуса. Часом по дорозі до очищення, по дорозі до церкви ми можемо засудити Ісуса. Не розпізнати Його. Бачити тільки людей, які там є, знаючи їх. Хіба батько і матір ми його не знаємо, так? Священника осудити. Та ми знаємо його дуже добре.
І тому по дорозі до церкви, йдучи за спасінням, ти можеш заробити собі смертну кару, відступництво, загубити Ісуса, відмовитися від Ісуса. Замість того, щоб прийти, а отримати очищення. Господь очищує. Він має владу прощати гріхи, бо Він відкупив нас ціною своєї крови. Він заплатив велику жертву, щоб ми черпали з тої жертви. Черпайте, наповняйтеся, наповнюйте себе життям, приймайте тіло і кров Христове, бо в тому каже Господь, хто їсть моє тіло, п'є мою кров, має життя вічне. Зробіть собі завдаток життя вічного. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Христос воскрес!
Воістину воскрес.